Насправді це досить рутинний закон, і раніше він просто не викликав ніякої уваги ЗМІ. Це що, щорічно приймається такий закон по допуску підрозділів на територію України і надання дозволу українським підрозділам для участі в навчаннях за межами України. На що разом з тим хотілося б звернути увагу, що в цьому році немає жодних навчань зрозумілих причин з Російською Федерацією, тому що якщо минулого року там були один-два заходи, от у дві тисячі десятому році намагався Янукович збільшити цю кількість заходів, але навіть з часом все одно це були якісь досить обмежені, чисто символічні. А те, що планується в цьому році, також досить показово якраз з точки зору того напряму руху України в такої інтеграції поступової в безпековий простір, якраз який лежить на захід від України.